Закрили, поїхали. Швидко виїжджаємо. Підніміть, посадіть. Виключи світло. Аккуратно, акуратно не робіть йому больно. Аккуратно. Тихо. Тихо. його, аккуратно. Що ви мені так показували? Покажи світ. Світ включает вперед. Не треба. Послухай мене. Скажи мені, будь ласка. А ти мене уважно чуєш, так? Можна, але я чесно по українськи розумію. Не розумієш? <реш> не, подумав, що... Хорошо, это... давай да. я буду з тобою по русски Я, давай. в від от тебе, уважаю русскоязичних граждан України. І не говорю на русскоязичних, що вони москалі. А ти подонок говориш на мене за те, що я говорю українською, що я бендеровець. Так от слухай мене, слухай мене, клинчай. Скажи мені, ти нахіра? Та не маєш руський прапор. Да. Ти де? Луганщина, ти знаєш де? Це Україна. Знаєш або не знаєш? Знаю. Ти нахера, блядь, розкалуєш країну, подолати, блядь. Можна тебе не сказати? Ні, не можна, я не закончу. Послухай мене, ти маєш право на свої політичні взгляди. Ти підтримуй, блядь, хоч чорта лисого. Це твої питання. За кого ти голосуєш, в яку ти партію входиш і так далі. Це твоя справа. Но когда речь идет о целостности страны, блядь, такими вещами не играют. За такие вещи за яйца підвішують. Поэтому ты загрався. Поэтому зараз вынесено решение о твоем задержании и аресте. И мы, как сознательные граждане Украины, помогаем выполнить решение суда и прокуратуры. Я Я, закон... Я закончу. Мне вот если ты, да. если ты, ага. сколько тебе лет, придурка? 45. 45. Бач, 45 вже был бути умним, а дурак придурок. Так вот слушай меня. дай Бог, щоб ти жив 100 лет, от до 100 лет, якщо ти ще раз подонок, где-нибудь, хоч одне косое слово скажеш на Україну, на мою Луганщину, блядь. Якщо ти хоч где-то скажеш, що тебе потрібні війська, я тебе лично блядь, приведу ці войска. И вони я тебе виїбуть и высушать. Я понял, а тебе можна? Нет, ты не понял. Если бы ты понял, ты б хуйней немає. Можете при... теперь мне сказать. Скажешь, когда я закончу. Ты три місяці говорил, тебе ніхто не мешал. Хотя тебе три місяці тому треба було упаковку и посадить. Нет, я понял. Можете мне сказать? Ты на Луганщині устроил раскол, поднял русский прапор. Ось всі патріоти України. Але ти зрозуміє, так? Якщо сьогодні не буде знято російського прапора, якщо ви не звільните адміністрацію, ми тебе візьмемо знову. Понявчи? Ні, ти ніхуя не питався. Не скажеш. Ти поняв мене? Чи ні? Прапор знять, якщо да. ти хоч слово десь криве, скажеш проти України, як я блядь, найду з-під землі і закупаю, і ти ніде не схопишся. Чай. Ти мене почув. Я дивлюсь тобі в очі. Ти мене погано знаєш? Я Луганський. Петр. От ти теж, ти мої. Тому що ти граєшся з вогнем. Ти мене поняв. Хоч одне криве слово. Ти не. Б. На сесії, вдома, блядь, із жінкою під одіялом. Тільки попробуй, блядь, проти України сказати. Я тебе знайду. І тоді ти пошкодив, що ти родився взагалі на цей світ. Я тебе попереджу, І не кажи мені, що я тебе не попереджу.